Чернігівці, чиє житло було зруйноване під час російського вторгнення минулого року, можуть подати заяву на відшкодування за державною програмою «єВідновлення». В додатку «Дія» після довгих технічних негараздів запрацювала відповідна функція. Виконавчий комітет міської ради одинадцятого серпня затвердив склад комісії, яка розглядатиме ці заяви.
Якщо представники громадськості виявлять бажання контролювати цю роботу, але ну, ми включимо їх без питань і стільки, скільки вони забажають, навіть якщо їх буде більше, аби, аби вони працювали, да, і приходили на комісію. Але, по суті, функція цієї комісії чисто технічна. Це є будинок, який зруйнований, і треба зафіксувати. Це більше робота для спеціалістів, а контроль здійснює найкраще, краще за громадськість здійснює контроль власник цього будинку, який зруйнований, тому що він, він перший зацікавлений, щоб все було зроблено правильно, в межах законодавства.
Згідно з постановою Кабміну номер шістсот, яка регулює надання компенсації за зруйноване житло, його власники можуть отримати відшкодування у вигляді коштів або сертифіката на придбання нової оселі. Проте наразі доступний лише варіант із сертифікатом. Після подання власником заяви у Дії, комісія міської ради обстежує зруйноване житло і визначає розмір компенсації за нього. Сертифікат на відповідну суму також надійде у Дії. Після пошуку нової оселі власник зруйнованого житла пише заяву на її придбання через ЦНАП, нотаріуса або органи соцзахисту, а потім оформлює договір про купівлю. Після цього Мінінфраструктури перераховує продавцеві відповідну суму коштів. Право власності на знищене житло при цьому припиняється. Варто зазначити, що тільки одноосібні власники знищеного житла можуть подати заяву на компенсацію від держави.
Це вже власник повинен вирішити для себе, чи підходить йому така ситуація, чи треба почекати іншого другого етапу, щоб отримати компенсацію на відбудову. Бо люди, коли подають заяви, не зовсім розуміють, якщо власник житлового будинку подає зараз на оцей нежитловий сертифікат, то він же за ці, ну, за цей сертифікат він не зможе відбудовувати свій будинок, виходить, тільки придбати нове житло.
Також, за словами Олени Бейлось, у представників місцевої влади, які мають розглядати подані заяви, наразі немає доступу до реєстру, де вони знаходяться. Тому і погодження отримання компенсації, як це відбувається в рамках програми «єВідновлення» з пошкодженим житлом, поки неможливе.
Я бачу в реєстрі, що вони є, але я навіть не можу відкрити цю заявку і подивитися, що там іде.
Окрім цього, виконавчий комітет погодив черговий перелік заяв чернігівців, яким держава надасть компенсацію за пошкоджене житло. До нього увійшли п'ятдесят три власника, кожен з них отримає різну суму коштів – до двохсот тисяч гривень, залежно від масштабів пошкоджень. Загалом жителі нашого міста подали вже понад тисячу таких заяв.